Так шкода <laughs> зрізати квіти лавандіну, але ж треба, бо коли потім. І це я сьогодні займусь, мабуть. Зріжу і в оцій каркасній теплиці приберу томати. Роботи багато. Малеча поїхала вчора ввечері, не знаю до якого часу. Може, в середу приїдуть, може, в четвер. Ну, це оцим займусь сьогодні. І ще в мене є одна робота. Приберу тут, що, що можна. Полуницю я не закопую, я їх і складаю в мішечки і засипаю землею. Вона там перегниває, а в мішечках протикаю дірочки, так як я листя робила. Ну, тільки вона на весну вона ще не, не згодиться. Десь вона буде вже на осінь перероблена черв'ячками. І таке собі і добриво, і земелька для квітів. Ну, це таким буду займатися сьогодні. Не знаю, чи встигну що-небудь покопати тут. Ну, щось, щось буду робити. В першу чергу мені це треба, ой, оці томати прибрати. Потім е, обрізати квіти лавандіну. На дворі плюс п'ять, не тепло. І в мене є ще така задумка, ну, може, в віранді, бо на дворі холодно. От Віки подарував Тьома квіти, і там були е, троянди, міні такі квіточки. Я вже один раз виростила, всю зиму я в веранді держала, виростила, потім посадила навесні там напроти спальні. Ну і вони там квітли. Але ж я захотіла пересадити. І отут вони росли тут, і гробак з'їв. Оце під пляшечкою теж квітла в цьому році вона, але в неї там корінець один всього маленький, не знаю, чи виживе. Це теж від Тьоми е, така от гарна. Ну, він купує завжди букет, і там в цьому букеті такі трояндочки, міні-квіточки. Ну і не знаю, чи виживе, чи ні, в общем, так. Якось так. Ну, мене, не знаю, у мене немає пляшок, здається, зовсім, щоб висадити частину на вулиці, а частину в віранді посадити, щоб в горшочку. Ну, як експеримент. Ну, це так. Тут, що в мене? Ой, Тут у мене, може, Віка, як уже приїде, то щось зробить. От поки що не, нема в мене часу все це тут закінчить. Хоча вже камінці є. Ну, не знаю, чи вистачить, може і не вистачить. І, і ще ж у мене тут. У мене тут частинка не закінчена. От, не закінчена, тут невеличкий кусочок. Мені треба десь у себе тут запозичити кам'яну троянду. А де її? Отам можна біля камінця, вони там аж червоні такі, хоч парочку, і перенести на ту клумбу. Тут уже травичка сходить. От. Якось вона нерівномірно, але сходить. І ось тут, де я посадила казацький ялівець, в нього хороше коріння. Тут би я хотіла ще, в мене є, я в Фейсбуці е, побачила ой, в ландшафтному дизайні гарний малюнок, ну, фото. І я б хотіла отут його втілити. Але в мене немає ні туєчок, ні троянд. Ну, це так, поступово. Поки що це тільки задумка. Ну і куди ж без сірого? Зранку нагодувала ось сірого. Там нічого в коробочках не було, поїли. Прибрала я огудину помідор. Тут ще скільки помідор. Так, це хай треба зняти. Буває, не знімається, то я вже його прямо кидаю туди. Колись. Це неправильно, звичайно, але я більше не буду брати оці пластмасові. Краще вірьовочкою. От. І дивіться, куди я діваю бадель. Я оце викопала. Це не підходить для великих плантацій. Ось бачите, придавила, насіння зійде наступного року. А тут у мене скільки іще ось обірву. От. А для маленьких це дуже добре. Що я й роблю? А може, в когось така ж невеличка діляночка, як в мене. Я беру отак Ну, де зрізається, зрізаю, де не зрізається, ламаю і роблю невеличкі отакі і кидаю. Потім притоптала, скільки помідор не встигло визріти. От. І зараз лопатою все це притоптала так. Ось навіть довга прийшла сюди. Тут дуже багато помідор, зелених-зелених. От так. Ну і далі загортаю. Весною потім перекопається ще раз. Ну це воно за зиму тут перегниває. А в мішку чомусь аж до осені приходиться ждати. Ну і якось так. Значить, не підходить воно оце таке, якщо вражено, ну це в мене томати, якщо вражені фітофторою. Ну, це так загортаю, то треба спалювати. Але ж ви знаєте, спалювати в нас не дозволяють, штрафують. Тому, ну, хто як може. Я ось так. Добре було б, звичайно, перебити. Раніше в мене, коли тут весь город був засаджений, мені перебивав Саша покійний, Наталін син. Поки у мене малючка нема. Якби ви бачили, скільки тут квітів, помідор. Це я багатенько, видно, в перший рядок наклала. Ну нічого. От. І так потім другий рядок. Ну, я говорю, це як маленька плантація, як людей гектари, та навіть сотки. двадцять соток таке не зробиш. А коли оце так невеличке, то можна. От. Частину я, мабуть, там в той парничок загружу, хай воно там перегниває. Перець я порубала вже, і він такий, знаєте, прив'яв, то можна отак розкидати по городу і перекопати. Ну, а це ж сьогодні вирвала, і сьогодні хочу і сховати. Ось так. Перший ряд готовий. Ну, хай воно там собі гниє, черв'ячки його перероблять. Так, а я ще рядочок викопаю.
І в мене вже тут буде готово. Так. Ну, я буду продовжувати, я показала, що я тут роблю, зараз там закидаю. У мене небагато лишилось. Тут у мене очистки з капусти, з яблук я вже сьогодні понакидала і вчора. Тепер все це перекопаю, теж буде якби перегній. Ну, я справилась з цією ділянкою. Тут зроблю перерву, може, після обіду, бо важкенько, наче і така земля і не суха, трішечки волога, ну, важкенько було. Ну, це ж я поки обрізала оце все, потім іще його перерізала. Ну, якось так. Ну, а тут майже нічого немає, тільки овочі і фрукти. Он, зібрати вірьовочки з-під огірків і все. Може, добавлю щось іще отам з тих помідор візьму. Хоча в мене й тут є де їх закопати. Ну, якось так. Тучі такі, мабуть, буде таки дощ. Хоча не, не пише в мене, не знаю. Ну, я зняла білизну, бо вона е, напиталась вологою більше, чим була полусуха, а зараз уже волога. Ну, я трішки відпочину, потім зміню роботу. Щось друге буду <laughs> робити, щоб трішки відпочилося.